Це місце вибране як такий військ тих, через який проходить зброя на Донеччину і Луганщину, через який проходять е підготовлені бойовики. Е минулого тижня батальйоном Азов було затримано два мешканця Новоазовська, один з яких займався е тим, що переводив підростов. Е Громадян, яких там тримували для участі в терористичних діях, а інший водив каравани зі зброєю з Російської Федерації на територію України. В співпраці з прикордонними військами, нами були ці громадяни затримані. Вони дали правдиві покази, зараз наразі передаються контролирослідки України. Крім цього, батальйон ОЗОВ зараз разом з прикордонними військами влаштовує блокпости, практично замикає кордон, тобто замикає цю зону. І наразі буквально вчора в самому Маріуполі розпочалася активна фаза антитерористичної операції. Завтра, рано вранці, я виїжджаю туди, думаю, в найближчі дні ви будете мати багато нових. Право в тому, що до Маріупольського групування ДНР, яке очолювали так звані брати Кузьменки, затримані нами, які утримуються в СІЗО, має відношення фінансова група так званого пана Тарнавського, пана Узуна. Коли... Пан Тарнавський є зятем бойка, власника колишнього заводу імені Ілища. Пану Зум, колишній керівник Маріупольської міліції. І вони займаються стримуючим так званим фактором. Тобто однією рукою фінансують ДНР, іншою рукою направляють, що там на порт, наприклад, лісти не потрібно. От банки беруть от Товоморського, або ще щось. Тобто, такий собі фінансово-мозковий центр. Цієї групи близько і були пов'язані арештовані кузьмерки. У нашому розпорядженні є фотографії. Вони мають кумівські зв'язки між собою. От. І крім всього з цією ж групою пов'язаний депутат Маріупольської міської ради від Батьківщини Ярошенко. Олександр, який зараз виставляє себе борцом з ДНР, перебуває тут разом з Гончаром в Києві. Насправді він прив'язаний до цієї групи. І навіть коли дивиться його виступи чи прес-конференції, він постійно умовляє, що не потрібно проводити антитерористичну операцію. Ми з ними договоримося. Це. це вже наше ДНР, це, це вже не чужі. Насправді все дуже складно. складність полягає в тому, що ці люди зайшли дуже далеко. Вони викрадають людей. Наразі мені відомо про вісім заручників, частину з яких вони продають за гроші, частину утримують за власної безпеки. Ці люди грабують банки серед білого дня, виїжджаючи з свого укріпрайона. Ці люди грабують людей, віджимають машини. Про жодну політичну діяльність ти не можеш. Вони приїхали до одного з підприємців з гранатометом і кажуть, або ти зараз даєш 20 тисяч доларів, або твого клуба немає. От. Тому, говорити, про якийсь ідеологічний нахил цих людей не доводиться. Це звичайнісінькі бандити, терористи. Які зневажили країну, зневажили суспільство, вони мають бути ізольовані від суспільства. Власне, люди, які жили на вулиці Грецькій, звідти вже потікали, тому що їхньому життю загрожує небезпека. І, власне, вчора мені дзвонили друзі, я коли їхав сюди, і сказали, що місцеві мешканці з вулиці Італійської поруч взагалі вигнали їх, не дали навіть бог послі. 400 тисяч немалюбок утримують в такому стані 100 чоловік, 100 озброєних, і 100 неозброєних. Ставиться питання, кому вигідно не проводити антитерористичну операцію, щоб далі ці люди залякували місто. 400 тисяч. Звичайно, тим, хто співпрацює з тими, хто сидять на Греції. Власне, зараз на Півдні Донецької області ситуація наступна. На кордоні помічені скупчення з боку Російської Федерації КАМАЗів з людьми. Через водний кордон постійно браконьєрами доставляється зброя. І власне зупинення цього є головним завданням Азова який базується в Бердянській, але, будемо казати, наші пости стоять по території практично цього півдня ну, Донецької області. Наразі ситуація ще погіршується тим, що маємо проблеми в матеріальному забезпеченні. Будемо казати так, добрі люди допомагають, харчуванням. Міністерство внутрішніх справ, по суті допомогло виключно одним. Давай зброю. І то не завжди якось. От, в принципі, це, що хотів сказати я, друг Олег Дадашко, якщо будуть питання. Я хотів би дещо що додати про загальну ситуацію на півдні Донецької області зусиллями добровольчих батальйонів і іншими підрозділами, зокрема української армії, там ситуація більш-менш стабільна і більшість територій утримуються українською владою. Сепаратисти мають лише якісь певні бази і звідти роблять вилазки. Їх локалізувати і повністю знищити не являє собою. Великого труду, але е, при цьому ми бачимо е, таку позицію з боку. Е... Колишньої місцевої влади деяких речників в нинішньої владі, які гальмують цей процес. Зокрема, саме з цим ми пов'язуємо цю кампанію з дискредитації добровольчих батальйонів, коли по різних телеканалах виступають там представники місцевого бізнесу, зав'язаних там на Ахметова, на інші груби впливу, і розповідають про те, що мовляв тут спокій. Тут не потрібна діяльність ніяких там військових чи міліцейських підрозділів, і мовляв контролюється ситуація. Насправді те ж саме. Вони заявляли і щодо центрального Донбасу, але ми бачимо, що цей їхній так званий контроль. Він обернувся тим, що це, зараз це є е, очаг сепаратизму. Для того, щоб Маріуполь не перетворився на те ж саме, потрібне рішуче проведення. А то закінчення його е, потрібна власне воля політичного керівництва. Ніякі заяви про те, що треба щось припиняти, треба про щось домовлятися і так далі. Немає під собою жодного. Ґрунту, тому що домовлятися там немає там не є якісь там політики там, чи представники дійсно регіону, там є просто самі відверті кримінальники, які зав'язані на колишні там, політичні структури, бізнес-структури, які мають свій меркантильний інтерес. Власне, все це призводить до ескалації е е сепаратизму в тому чи іншому місті, в, в тому чи іншому районі Донбасу. Діяльність добровольчих батальйонів показала повну свою ефективність, тому що, власне, де активно діяли добровольчі батальйони, в першу чергу Азов і Донбас, там території і досі знаходяться під контролем української влади, і ця територія поступово розширюється там, де такі батальйони не діють, там де Задіяні інші формування в першу чергу Міністерства оборони, які не проявляють належної на ініціативності, там АТО, ну скажімо так, зберігає статус-кво і не просувається надто активно. Тому зрозуміло, що з боку як російської пропаганди, так і сепаратистських інформаційних там ресурсів є конче необхідним дискредитувати добровольчі батальйони, які мають велику мотивацію. Які воюють, незважаючи на те, що немає практично жодного забезпечення, тобто в нашому розпорядженні нам надають лише зброю, все решта ми намагаємося і здобуваємо самі. І відповідно, хлопці, які воюють там, які прийшли добровольцями, вони показують дійсно і вилучку, дійсно і велику мотивацію духовної якості, і це дає належний результат. Власне, як на мене, то е, війна на сході може бути виграна лише за рахунок діяльності таких добровольчих заводів, які чітко розуміють, за що вони воюють, е, чітко розуміють, хто їхній ворог і не збираються йти на жодні компроміси. Дякую за увагу. Громадського штабу Національної гвардії України. У мене два запитання. Перше, кому ви підковуєтесь сьогодні? І друге, чому ви відправляли батальйон на територію, яку ви повинні були захищати, не було матеріально-сермічного забезпечення. Батальйон АЗОВ зараз підпорядковується особисто міністру внутрішніх справ, а у військових операціях на території проводення АТО керівнику Маріупольського антитерористичного центру. Зараз, наскільки мені відомо, відбувається ротація і його має на час проведення активної фази АТО очолити начальник штабу Національної гвардії генерал Кривенко. По матеріалу, По матеріалу технічному забезпеченню. Ну, на жаль, Міністерство внутрішніх справ, так як і Міністерство оборони, немає, як нам пояснили, можливості забезпечити. Ну і взагалі, давайте говорити відверто. Я спілкуюсь з військовими, які стоять ну, на блокпостах, спілкуюсь з прикордонниками дуже часто, з іншими військовими формуваннями. Ніхто належно не забезпечено. Ніхто. І підтримка е, громади звідси, і підтримка громади місцевої, а повірте, там є порядні люди. Е, це те, що в першу чергу допомагає, будемо казати, в забезпеченні військовослужбовців і е, учасників інших формувань. О. общественная организация «Единый Мариуполь» с Я только что позвонил в Мариуполь, тот, -то, который находится по соседству с а, штабом сепаратистов, на улице Греческой, Греческий банк, никто не выехал оттуда. У меня по этому поводу вопрос. каким образом планируют производить защиту? То есть там живут жители, это мама моего сотрудника, которая живет буквально в 20 метрах от этого дома. Это первый вопрос. Я думаю Відповідь проста, її не буде. Я ж не знаю, на кого ви працюєте. Може мені по Анна того вам розповісти по а, ну, в є в інтернеті, і люди... А до чого тут докази вашої діяльності? Ви ставите питання, яке пов'язане з державною таємницею. А ви знаєте яких... Которое... у мене нет два вопроса претензії. Я розумію, що ваша діяльність несе положительний характер. Зрозумійте, вопрос... я не можу повідомити вам хід антитерористичної операції, але я знаю, що вона досі не проводилась і зараз робить це все для того, щоб в першу чергу не постраждали мирні мешканці. Тобто не йде мова про те, щоб зайти можна було, якщо б були в Маріуполі нещодавно, ви бачили що стоїть наша бронетехніка, яка могла зайти і просто правильно знищити гречку. Це ж не жопу. Тому перш за все мова йде про збереження життя мирних громадян. Але з ось... терористами жодних перемовин не буде. Слышал, я по три рази в день на бронетехніці розвожу їду, обіди, привожу туди продукти питання, необхідні речі. І от по цьому поводу ще таке молоді. Я висловив десь ряд фамілій, по яких я не можу нічого сказати. Но... Дірнавським назвали побілюватися. А я могу сказати вічно, що я у цього чоловіка беру регулярно пайки, байки, я то есть, за вот это вот... Так, а вони дають і тим, і іншим, і всім. Це нормально. Це загально прийнята практика в Донецькому регіоні робити такі речі. Однією рукою давати ДНР, іншої давати учасникам АТО. Факти про те, що я говорив, і про діяльність Маріупольської міліції. Я думаю, якщо з Смаріуполя вам дуже добре відомо. І як вони здали свого начальника, і як вони дали снайперу вбити начальника ГАІ Єнка. До речі, снайпер, який стріляв вчора, затриманий, і він дає вже покази. Незабаром ми будемо знати, хто як і що. Тому захищаючи когось. Вы подумаете, что не может быть все особой иншо Богу. Вполне может быть. Сейчас ситуация такая, что она, люди играют. Вопрос в том, что а, я, я могу отвечать за слова, то, что я видел. То, я не знаю, какая там деятельность ведется или не ведется, как вы говорите. То есть мои слова против ваших слов. Но я видел, и есть очень большое количество людей, которые могут подкрепить мои слова. И по поводу того, что там люди живут, и по поводу того, что кто помогает. Подождите, дайте я закончу. Вот, а, Якщо предположити, що ми в кользуєтесь недостовірна то завтра ви мені об'їдете, тому що я розумію. Я... я три дні тому був на вулиці Грецькій. Я вам хочу сказати, що зараз ведеться ціле направлена компанія, і ви її тут представляєте, щоб не допустити проведення АТО в Маріуполі. Вигадується, горить аеропорт, пам'ятаєте, панове журналісти, фейк позавчорашній. Напали на військову частину ПВО, ніхто не нападав, взірвалося і тому подібне. Я вам скажу, коли проводилась розвідка боєм на вулиці Гресків, в якій я особисто брав участь з ДНР, то дзвонив начальник міліції Моргун, і начальник СБУ дзвонив із як спасатель. І криком кричали, нічого не проведіть, нічого не делайте, завтра весь город подиметься, піднялося 5 чоловік. Тому не треба. А то буде проведено в незалежності від того, яка фінансово-промислова група чи громадська буде впливати не на її проведення. Вона буде проведена в тих рамках, які допомагає державна безпека України, і коли про це буде прийнято рішення антитерористичним терористичним центром. Почання ФСБУ, почання потеку, що в отличие от вас, я просто нас живу. Шановні журналісти, ми ш... півгодини. Ш... Ш... Шановні журналісти, я прошу зберігати спокій і прошу задавати питання, тому що дійсно багато вам уваги. Скажіть, будь ласка, чи є у вас претензії до прикордонників? Бо поки ви знищуєте один кілмаском, п'ять заїжджає в і ви кажете, зброю через морок задовольчить таводи. Даю вичерпну відповідь. До самих прикордонників, і навіть до їхнього керівництва жодних немає претензій. І пояснюю чому. Тому що їх надзвичайно мало на той відрізок кордону, охорону якого вони мають забезпечити. Вони зараз готують подвійний план закриття кордону, дасть Бог він вдасться. Але наша приватна думка з цього питання, що Верховна Рада України в найкоротші терміни має розглянути питання про збільшення кількості застав і чисельності прикордонних військ на україно-російському кордоні і переглянути бюджет щодо їхнього фінансування. Були дані, що прийняли, що за тисячі явно сідання вам, банку. Нами не підтверджується, я співпрацюю особисто з прикордонниками в районі Новозовськ, Маріуполь, Бердянськ. Жодної подібної інформації не було. Навпаки, ми володіємо інформацією щодо ну, прикордонники допомагають виявляти, будемо казати, осіб, які займаються протиправною діяльністю терористичною поставкою зброї. Талаєва, З досвіду батальйону Донбас, по і армія не на допомогу. Генерал журналістам Ви гарантуєте якусь координацію? Я не знаю, це робити у але це треба має бути якась логіка військову коперацію. Це ви гарантуєте? Чи ні? Батальйон Донбас на сьогодні є підрозділом Національної гвардії. Проходить навчання в Новопетрівцях під команду під керівництвом, того ж таки, генерала Кривого. Щодо, щодо не допомоги батальйону Донбасу, я промовчу, тому що дійсно військові не спрацювали наскільки, наскільки мало спрацювали. Але в той же час хочу сказати, що серед офіцерської рядового складу військових особливо з частин десантних. Зустрічав масу людей, які просять нас взяти їх з собою на передову. Тому що в нас повноваження більше ну, подіятися, чим у них. Масу таких людей. І те, що відбувалось е, наразі, принаймні ще три дні тому стримування АТО це є фактом, який я готовий підтвердити. Українські новини добре переходиться. Ярослав конференції сказав, що йому запитали про скрадання зброї. Скажіть, чи претензія була до нього з цього приводу? Так, звичайно, ним не повернуто. Він, коли покинув батальйон ОЗО, він і група осіб мали при собі зброю. Ця зброя в батальйон не повернула. А скільки можна? Близько 10 одиниць. Журналист в локов Україна в факті однієї тижні. Скажіть, будь ласка, під час АТО в Маріуполі і в місцевості були зафіксовані або затримані спеціальні вояки з боку Російської Федерації, наприклад, ГРУ ФСБ Російської Федерації. Було затримано дві особи, які контактували з представниками гру, виводячи людей і транспортуючи зброю Ростов. це громадяни мешканці Новоазовська, про що я вже казав. Той же так званий міністр Донецької Народної Республіки Хакізян, він давав покази щодо своїх контактів з ФСБ і Герою. Щодо самих громадян Російської Федерації, то наскільки мені відомо, вони є на вулиці Грецькій в невеликій, дуже кількості. Ще є питання? Дякую. Ще питання, Якщо захочете, можете задати в особистому порядку. Наразі дуже дякуємо всім за увагу. Слава Україні! Дякую.